Нова хвиля репресій на окупованій частині півдня. Як російські силовики втілюють покарання за пошук екстремістської інформації. Що кажуть правозахисники про цю практику? Та чому окупанти нав'язують месенджер MAX? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 1 жовтня виповнився місяць відтоді, як в Росії почали діяти штрафи за пошук екстремістської інформації в інтернеті та рекламу VPN-сервісів. Дію цього закону окупанти поширили і на підконтрольні їм території України, зокрема на півдні. Паралельно Росія продовжує нав'язувати людям в окупації власний месенджер MAX. Що відомо про нові штрафи та чим загрожує використання нового месенджера? Про це сьогодні у програмі. Ідея запровадити відповідальність за пошук екстремістської інформації викликала обурення навіть в колі російських пропагандистів. Головна редакторка РТ Маргарита Симонян запитувала, як тепер можна розслідувати діяльність організацій, які влада визнала екстремістськими, якщо буде заборонено читати їхні ресурси. Утім, наприкінці липня Державна дума Росії проголосувала за новий пакет обмежень. З 1 вересня за пошук завідомо екстремістських матеріалів та отримання доступу до них передбачений штраф до 5 тисяч російських рублів, це приблизно 61 долар США. Логіку запропонованого покарання в Держдумі пояснював очільник Російського міністерства цифрового розвитку Максут Шадаєв.
Административное правонарушение фиксируется в случае умышленного доступа к заведомо экстремистским материалам. То есть пользователь должен знать о том, что это материалы включены в реестр, и иметь умысел на доступ к этим материалам с использованием поисковой системы, мессенджера или VPN, если эти материалы заблокированы Роскомнадзором.
Також діє відповідальність за рекламу VPN-сервісів. Тут штрафи значно вищі – до 90 тисяч рублів для громадян, тобто майже 1000 доларів, та до півмільйона рублів для юридичних осіб – понад 6 тисяч доларів. Використання VPN формально не заборонене, проте судді мають вважати це обтяжувальною обставиною при обранні покарання за злочин екстремізму і тероризму. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов моніторить ситуацію на окупованій частині Херсонщини. Він пояснює, як діють російські силовики під час перевірок, якщо знаходять у телефонах VPN-застосунки.
Ті люди, з якими я спілкуюсь, не говорять про те, що штрафи там чи перевірки стали жорсткішими. Тобто це традиційна перевірка телефонів на блокпостах чи на фільтрації, яка відбувається, а також коли вламуються в будинки або квартири, перевіряють всі гаджети. При знаходженні VPN гаджет найчастіше просто розбивають.
Тобто це не на розсуд тих, хто це здійснює, наскільки мені розповідали про те, що комусь там штрафи виписують, вони можуть розповідати в публічному просторі. А насправді на землі все відбувається достатньо просто і жорстко, швидко. Так званий контррозвідувальний режим, як вони це інколи називають, а взагалі просто постійна фільтрація, вона, наприклад, в Генічеську вона перебуває на одному рівні, там посилення не відбувається. В селах там по-різному. Почали частіше вламуватись в будинки або зупиняти людей на вулиці. Але якщо говорити про Скадовськ або Генічеськ, там посилення не спостерігається.
Водночас в соцмережах почали з'являтися свідчення, як російські окупанти затримували місцевих жителів та штрафували на 5 тисяч рублів лише за встановлений у телефоні VPN. Подібну облаву силовики провели у середині вересня у Новій Каховці. Окупаційна поліція закрила людей в колишньому магазині АТБ і почала перевіряти паспорти і документи, повідомляв телеграм-канал «Каховка.Інфо». Чи має право російська поліція складати протоколи на підставі того, що знайшла VPN в телефоні, пояснює правозахисниця Анастасія Буракова.
Использование VPN по российскому законодательству не криминализовано. К сожалению, на оккупированных территориях Украины с правами человека все еще хуже, чем на территории Российской Федерации, поэтому здесь очень сложно, во-первых, получать оттуда сообщения, правозащитникам практически невозможно работать, потому что сразу люди, которые вызываются защищать людей, преследуемых по политическим мотивам, преследуемым за поддержку Украины, своей страны, к ним тоже сразу приходят, поэтому очень сложно получать оттуда сообщения и контролировать какое-либо соблюдение прав человека. Никакого наказания в российском законодательстве за использование VPN, за установку VPN не предусмотрено, поэтому я подозреваю, что это вот такая очередной правовой беспредел на оккупированных территориях, которого, к сожалению, мы наблюдаем довольно много.
Також у вересні окупанти почали блокувати дзвінки у месенджерах Telegram і WhatsApp. З'явилася проблема і при користуванні Google Meet. Блокування месенджерів створило вікно можливостей для посередників, які допомагають людям в окупації встановлювати VPN, розповідає заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
Я підтверджую, що зв'язок значно ускладнився. Можна писати, списуватися з людьми, навіть вдається відправляти якісь фотографії, картинки, файли. Але, наприклад, як було, що можна було і відеозв'язком користуватися, взагалі зараз нереально. VPN постійно треба змінювати, шукати. Не всі на це йдуть, не всі можуть.
шукати, не всі знають, як це робити. З'являється така послуга, що людям, ну от як було при окупації Херсона, коли були спеціальні люди, які пенсіонерам за невелику платню встановлювали всі онлайн-сервіси українські, Приватбанк, додатки Ощадбанку, інші, да? От налаштовували VPN. Ну от зараз щось схоже є на Херсонщині, Запоріжжі, особливо в містах, більших містах Маріуполь, кажу, Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ, Скадовськ, де теж допомагають ці VPN міняти. Я знаю, що пенсіонери проходять цю ідентифікацію, пенсійний фонд або в банках, і зараз і продовжують отримувати українську пенсію.
Російські окупанти блокують месенджери паралельно з тим, як намагаються перевести людей на власний додаток – месенджер MAX. Окупаційні керівники захоплених частин Запорізької і Херсонської областей створили в цій соціальній мережі канали і закликають місцевих жителів підписуватися на них. Центр національного спротиву повідомляє, що з 1 жовтня в школах в окупації забороняють користуватися будь-якими месенджерами, крім сервісу MAX. Сергій Данилов пояснює, чому окупанти почали кампанію примусу з дітей.
Разом з погрозами і пропозиціями вони шукають слабку ланку, де люди не зможуть відмовитися. І в школах всім було оголошено, що мають поставити MAX для зв'язку з вчителями, для того, щоб батьки могли спілкуватися з вчителями, школа з батьками. Ну, це традиційно. Вони використовують саме дітей і навчальні заклади як головний гачок. Потім обов'язково встановити всім, хто працює в органах влади. Зараз вони будуть створювати ситуацію, що без Макса ти не можеш користуватися онлайн-сервісами, без цього месенджера. Там і госуслуги, і все інше. І тому вони будуть діяти як примусом, залякуванням, так і створенням ситуації, коли без цього додатку, без цього месенджера ти не зможеш отримувати жодних послуг.
Центр національного спротиву називає MAX шпигунською програмою. З цією оцінкою погоджується й керівниця юридичного департаменту фонду Save Ukraine Мирослава Харченко. Цей фонд допомагає жителям виїжджати з окупованих територій. Люди, які встановили MAX, вже зазнають репресій.
Це не якась там просто мережа, це справжній такий шпигунська історія. Однозначно, це якась ФСБшна ФСБшний додаток, адже він повністю контролює твій смартфон. Він може викачати історію, яку ти записував декілька років тому, файли, які ти пересилав декілька років тому. У нас вже були такі випадки, коли вчителька з однієї з українських шкіл, їй довелося встановити цю мережу, і окупанти, ФСБшники викачали з її телефона презентації уроків в українській школі, які давали, і вона зараз за ґратами. Тому ми робимо все, звісно, для того, щоб її витягнути.
Від 1 вересня у Росії є обов'язковим встановлення месенджеру MAX на всі нові смартфони. Нав'язування програми стало одним з кроків для того, щоб відрізати українцям в окупації зв'язок з рештою країни, вважає правозахисниця Віра Ястребова.
Наскільки мені відомо, цей месенджер виконувати буде функцію не застосунку для комунікації, а зважаючи на його програмне забезпечення, він може отримувати доступ контенту, який розміщено на телефоні, якщо встановлений цей застосунок. Це фактично така програма «Шпигун», і це один з елементів ізоляції місцевого населення, щоб ті джерела, які там знаходяться і на сьогоднішній день продовжують співпрацювати, передавати об'єктивну інформацію актуальну про стан речей, що з ними коїть окупант, це зробить фактично неможливим, бо ускладнить суттєво, так? Бо ті телефони, які будуть продаватися, вони вже будуть мати цей застосунок встановлений.
Враховуючи обов'язкове встановлення MAX на нових смартфонах, уникнути цього додатку буде непросто, додає правозахисниця.
Це можливість або ввести телефон з іншої країни, приєднати його виключно до сім-карти електронної іншої якоїсь альтернативної. Зрозуміло, що якщо побачать окупанти український номер, то це одразу гарантує репресії, тому тут треба буде шукати людям вихід, шукати технічну можливість мати гаджет, який не буде мати цього застосунку.
Водночас використання MAX не рятує громадян від шахрайства. Наприкінці серпня в Росії затримали першого підозрюваного, який, за версією слідства, був посередником у переказі грошей аферистам. Керівник Центру вивчення окупації і колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповідає про значення цієї події.
Це просто тотальний контроль. Єдине, що нас рятує насправді з точки зору З точки зору тотального контролю і Максу, це те, що вже якісь злодюжки туди залізли, вони їх завжди кричать, що це наші дніпропетровські, да, як у них так люблять казати. Ну, не знаю, може і так, а може їх росіяни там теж непогано на цьому заробляють. І якщо в них нові друзі Північна Корея, ті взагалі вміють хакерством займатися краще за всіх в світі. Тому такі питання. Тобто вони туди залізли і вже є факти, коли обмани і витягування грошей вже через <laughs> новий Макс. І це може врятувати з точки зору безпеки, а там не можна інакше. Ти або його робиш відкритим, щоб витягувати дані, і він вразливий для криміналу, або ну, ти маєш його закрити, і тоді він вже не такий страшний, не такий тобі корисний. Ну, тобто там, я бачу, вони вагаються.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Примус до використання месенджера MAX і штрафи за пошук екстремістської інформації – чергові кроки Росії з запровадження тотального цифрового контролю над людьми в окупації, наголошує очільниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Окупаційна влада спирається на посередників з-поміж місцевих жителів, прихильних до Росії.
Крім того, в Криму є ще додаткова практика щодо соцмереж. Це так звана, ну, назвемо її інтернет-спільнота, яка називається СМЕРШ. Це такий ще старий, да, радянський, якби таке старе радянське слово, типу смерть там шпигуна. Її контролює Таліпов, це відомий в Криму російський да, блогер, який завжди підтримував окупацію. І, власне, вони, моніторячи різні меседжери, соцмережі, інші ресурси, коли вони знаходять, що людина проявляла українську позицію, вони пишуть доноси ФСБ або МВС Росії, і потім цих людей затримують за адміністративними статтями і дуже часто примушують публічно вибачатися на камеру. Тому тут треба розуміти, що до цієї системи долучають ще отаких от проросійських блогерів, да, тобто людей поза, ну, формально поза системою силових структур. Але це свідчить про те, що система будується так, щоб максимальна кількість, да, людей була залучена до переслідування проукраїнських да, громадян. І тому, власне, так само ми розуміємо і бачимо на інших окупованих територіях, зокрема Херсонщина і Запоріжжя, да, де теж через да, людей, які пішли на співпрацю з окупаційною владою, так само контролюють, моніторять людей, які мають українську позицію, пишуть на них доноси.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.